Усім привітики-привітики! Сьогодні на базарі у нас з'явився дуже цікавий новий екзотичний фрукт. Зараз я вам його покажу. Ось такі Pompelmo роза у нас з'явилися. Ви тільки подивіться, наскільки вони красиві. Це суміш лимона і помпельмо — це м- грейпфрут. Це суміш лимону і грейпфруту. Ми ось одного розрізали, куштували на вкус м, трошки з гірчинкою, з кислинкою, ну дуже таке цікаве. Бачите, такий розовий-розовий має відтінок, ніжний. Але що цікаво, що м, листочки, де це ж знайти вам листочка, щоб показати, бачите, теж такі рябенькі, як листя фікуса нагадують, бачите, ось. Мало тут листочків залишилось. Бачите, ось такі красиві листочки. І такі Pompelmo лімони у нас є. Дуже гарні, правда? І ціна не дуже, я вам скажу, дорого коштує, чотири п'ятдесят за кілограм, тому доступно для всіх. Краса, правда? Лимони надзвичайні. Pompelmo лимони. Цікаві, правда? Я в перший раз таке бачу. І перший раз сьогодні ось такі куштували. Класні, правда? Давайте на скатулу подивимося, де ж їх все-таки вирощують. Origine Italia, бачите? Це італійський продукт. Віа Берліно тринадцять, Коріляно Росано. Італія, бачите, все їхнє місцеве. Італійці люблять дуже свої місцеві фрукти, овочі. Тому ось такий у нас сьогодні цікавенький фрукт був. Якщо буде щось цікавеньке, обов'язково вам зніму. На сьогодні всім гарного дня, мирного неба і всім пока-пока.